Дивовижні імена. Якось сидів я в парку на лаві, поряд зі мною читав газету старенький дідусь у солом'яному брилі й барвистій вишиванці. А неподалік грався м'ячиком маленький хлопчик. Підкинув хлопчик м'ячика, ударився той об стовбур дерева і відкотився прямицем дідусеві до ніг. Підняв дідусь м'ячика й чекає, що далі буде. Підійшов хлопчик до нашої лави, став за два кроки й теж чекає, щоб йому м'ячика віддали. Ти хто? Запитав дідусь. Петрик, баском відказав хлопчик. І прізвище своє знаєш? Знаю, Козаченко. А ще ти хто? Хлопчик мовчав. У якому місті ти мешкаєш? У Києві. Значить, ти не тільки Петрик Козаченко, усміхнувся дідусь, а й киянин. Крім того, ти українець, бо народився в Україні. Ти належиш до українського роду. А ще ти європеєць, адже наша країна розташована не в Африці, не в Америці, не в Австралії, а в Європі. І нарешті ти землянин, бо живеш на планеті Земля. Он хто ти, Петрику Козаченку. Дідусь простяг хлопчикові м'ячика, той ухопив його обіруч і вистрибцем побіг розказувати мамі, що сиділа на сусідній лаві. Скільки, виявляється, в нього цікавих, просто дивовижних імен.